Це представник партії «Сила людей» Оксана Жолнович. Ваш час пішов.
Доброго вечора, шановні слухачі. Хочу представити вам нашу нову молоду політичну силу, яка називається Політична партія «Сила людей». Знаю, що дуже багато людей не чули про неї ще жодної інформації, тому, напевно, виникатимуть питання, хто ми. Хочу зразу на нього відповісти, що це, як правило, молоді люди, громадські активісти, волонтери, науковці, просто небайдужі відповідальні люди, які зазвичай нічого спільного з політикою не мали. Але в результаті подій, які відбулись на Майдані, ми вирішили не стояти більше осторонь тих процесів, що відбуваються в політиці. Якщо інтелігенція, якщо активісти, якщо інші фахові люди, що вважають, що політика є брудною справою, будуть стояти осторонь, то, очевидно, це місце заповниться олігархами, їх представниками або нечесними людьми. Тому ми вирішили не критикувати цих людей, не достукуватися до їхньої совісті, а просто взяти відповідальність на себе. На основі чого ми об'єдналися? Нашими цінностями є ті цінності, які пропагував Майдан. Гідність людини, добробут людини, відповідальність за свої вчинки, взаємопідтримка, солідарність. І ми вирішили побудувати першу в історії України партію, яка би не була політичним проектом, яка би не будувалася під конкретного вождя, під конкретну картинку, яка би не щезала з плином тих чи інших виборів, а яка би мала довгу історію, таку, яка є в інших європейських партій. До прикладу, в Німеччині партії існують 80-100 років і більше. До них приходять і змінюються люди, але ці партії з їхніми цінностями залишаються незмінними. Саме такі основи і принципи ми хочемо закласти в нашій партії. Ми створили соціальні ліфти, які передбачають, що будь-яка наша посада не може займатися вічно однією людиною, не більше, ніж один рік. А далі мають дійти до тих чи інших посад нові люди, які будуть щоразу пропонувати свіжі ідеї і таким чином рухати розвиток наших партійних структур вперед. Хто є в наших партійних списках? Це, як правило, фахові громадські активісти, які жодного разу не були в політиці, не були народними депутатами. Зокрема, Олексій Гончарук, який є відомим юристом-правником, Олександр Солонтай, який є політичним експертом, вже тривалий час займається політичним всеобучем наших депутатів місцевих рад, Віталій Ковтун, підприємець, ряд інших підприємців, які представляють малий і середній бізнес, які хочуть внести свій вклад в розвиток нашої держави, втомившись боротися із численними поборами, які якраз на їхні плечі лягають. Я, зокрема, представляю наукове товариство, тому що є викладачем в Львівському університеті.
До наших лав ми залучили волонтерів великих волонтерських рухів. Це, зокрема, Слободянюк Тарас, який координує, підтримує армію України, Ольга Кобилинська, яка є представником волонтерського руху «Великого Повернись живим». Ми так само залучили до наших рядів і експертів, відомого політичного експерта Геннадія Друзенка, що зараз є урядовим уповноваженим справ людини і етнонаціональної політики, Віктора Мосіяко, який є професором Києво-Могилянки, Інну Панчук, яка є також професором в Запоріжжі, та ряд інших громадських відомих діячів, які готові вкласти свою працю в розвиток і розбудову нашої держави, а також взяти відповідальність на себе. Яка наша мета? Що ми хочемо? Ми хочемо побудувати суспільство рівних можливостей, щоб кожна людина, незалежно від того, хто її батьки, який в неї статус, яке в неї становище, мала можливість отримати якісну освіту, отримати доступну і належну медичну допомогу, відчувати себе захищеною, щоб мала можливість впливати на управлінські і державні справи, щоб не стукала по колу по всіх кабінетах і не відчувала себе такою, яка нікому не потрібна. Власне, це наша мета – донести рівні можливості до кожного громадянина. Але для цього нам потрібні активні люди, які будуть долучатися до нашої структури, формувати осередки на місцях і так само взаємодіяти, змінюючи систему покроково не тільки в Верховній Раді. Бо наша Верховна Рада – це не єдиний орган, який потребує змін. Зміни потребують всі ланки нашої держави, в тому числі органи місцевого самоврядування. Що ми хочемо? Ми хочемо створити ефективну систему державного управління, де будуть абсолютно прозоро відкриті всі процеси. І процес державних закупівель, який може проконтролювати кожен громадянин, і відкриті реєстри права власності, де можемо прослідкувати право власності кожного чиновника і подивитися, за що він живе, за що його родина живе. І так само подивитися, куди і як сплачуються наші податки. Я вважаю абсолютним безглуздям, коли сьогодні ми повинні заповнювати декларацію про доходи, подавати її в податкову, а податкова і так знає всі наші доходи. І потім вона звіряє, чи не помилились ми в своїй декларації. Ні, ми ініціюємо законопроекти, за якими податкова повинна надсилати звіти кожному громадянину, де вказувати, куди пішли гроші, на що пішли сплачені ним податки. Саме таке суспільство і саме таке врядування ми пропонуємо створити. Що ми ще хочемо змінити в нашій державі? Насамперед, нам потрібен динамічний розвиток підприємництва. У нас малий і середній бізнес перебуває в край критичному стані. І це те, на що ми будемо звертати увагу. Залучення інвестицій, новітні технології, Це те, що дасть розвиток нашій державі і дасть розвиток нашому добробуту. Тому що тільки заможні люди можуть бути гідними, достойними і активно відстоювати свої права. А також політична освіта і загалом освіта – це те друге тезове, що для нас є надзвичайно важливе. Бо сьогодні нами маніпулюють лише через те, що більшість громадян не орієнтується, як їм вибирати, на що звертати увагу, як контролювати владу, куди звертатися, з якими актами. Це те, що ми зараз уже робимо. Ми започатковуємо мережу навчальних центрів, навчаємо наших активістів, наших громадян, щоб вони могли ефективно відстоювати свої права. Ми переконані, що без якісної освіти, без реформування тих систем навчальних закладів, які у нас є, без наближення їх до ринкових потреб, без врахування європейського досвіду, без вивчення запиту роботодавців, щоб кожен випускник зміг себе реалізувати, зміг знайти достойне робоче місце, ми не побудуємо нову незалежну, щасливу, заможну країну. Я прошу всіх активних і небайдужих людей до нас долучатися. Приходьте до нас, зокрема у Львові, в наш є штаб по вулиці Пасічній, 49А, і ми спільно разом будемо творити країну нашої мрії. Дякую всім за увагу.